Загалом я брала участь уже в конгресах, які відбувалися не в Полтаві. Радію, що така можливість нарешті є і в нашого міста, і в нашого регіону, тому що це важливий акцент залучення всіх на рівних умовах, в рівних можливостях до процесу відновлення країни. І, звісно, зараз ми говорити маємо про стійкість наших громад, тому вбачаю свою участь в конгресі як і представниці місцевого самоврядування, і як громадської активістки, що зараз ми говоритимемо про те, в який спосіб нам об'єднувати можливості і ресурси, щоб наші громади могли справитися з викликами, які є наразі в нас в країні. Коли ми говоритимемо про економічну стійкість, тільки тоді ми зможемо забезпечити всі інші соціальні сервіси, які від нас очікують наші громадяни, наші мешканці. І я сподіваюся, що ми знайдемо ті можливості, де один одного підтримувати, напрацюємо адженду, з якою готові далі рухатися, тому що це треба розділяти те, що ми робимо щодня, і те, що треба робити на перспективу в стратегічних програмних документах. Це і мова про стратегії економічного розвитку, плани відновлення. От, власне, мета сьогоднішнього перебування тут. Важко тільки тому, що важко визначитися з пріоритетами в обмежених фінансових ресурсах і коли виклики додаються нові щодня, так, але загалом це не про важкість, а про готовність робити те, чого не робили, бо такого досвіду в більшості громад немає, тому це треба напрацьовувати нові програми, нові підходи, працювати безпосередньо з людьми, і це найбільший виклик. Немає пройденого шляху, який треба просто повторити. Це вибудовуються нові політики, нові підходи, і треба працювати з людьми з інших регіонів. Можливо, це теж про якісь культурні особливості і все інше, але це треба врахувати. І, мабуть, з позиції внутрішньо переміщених осіб і загалом, як зараз інтегрувати цих людей в спільноту, для того, щоб ми не говорили тільки про допомогу як соціальну підтримку, а більше говорили про підтримку людей, щоб вони стали частиною нашої спільноти, бо ми знаємо, що частина переселенців зараз, які в нас знаходяться, на жаль, їм нема куди повертатися. Це східний регіон, Луганщина, Донеччина, де ведуться бойові дії, де частина території окупована, і ми маємо зараз зробити програми в такий спосіб, щоб люди могли тут знайти роботу, знайти можливість хорошу для освіти дітей, бо переважно категорія ВПО – це жінки і діти. І тут є свої виклики: недостатня кількість дитсадків, недостатня кількість місць працевлаштування або невідповідність кваліфікацій. І оце найперші задачі, які ми маємо зараз як муніципалітет виконати з позиції інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Звісно, пріоритетом для ОМС залишається підтримка наших військових і родин військових, родин ветеранів, тому що тільки в такий спосіб ми можемо говорити про якийсь перспективний розвиток в нас тут, якщо ми розумітимемо, що Хлопці, дівчата втримають фронт, та? Ну, а далі вже інші питання життєдіяльності міста, щоб люди мали можливість комфортного проживання попри тривоги, попри ті виклики, які ми маємо. Загалом, мені здається, що зараз її бракує. Як це? Тому що частину інструментів залучення громади зараз ігнорується, бо сприймається як не на часі, є більш важливі виклики. Ні, комунікація з громадою завжди має бути на часі, в який спосіб це робити через різні координаційні ради, робочі групи, через дорадчі органи, тоді, коли ми справді чуємо людей і коли це майданчик для системної взаємодії. Не просто почули і розійшлися, коли ми можемо спільно напрацьовувати вже якісь програмні документи, які би слугували тоді для задоволення потреб цих людей. І обов'язково, щоб комунікація була двосторонньою, послухали і пішли. Ні, найголовніше, що зараз треба змінити, це завжди запитувати в людей, а що вам потрібно і в який саме головне спосіб, а не так, що спробувати причиніть добро, галочку поставити, що ну ми ж виконали, і не запитатися, що з цього вийшло. Да? Тобто, перше, дослідження на етапі визначення проблематики, визначення потреби цільової групи і ще одна комунікація після того, як виконали програму. Чи все вдалося зібрати зворотній зв'язок, і тим самим це буде формувати довіру, справді більш точно реагувати на потреби нашої громади, ну і на майбутнє планувати більш ефективну взаємодію.